Я хотів би всім вам представити нового начальника управління містобудування і архітектури Hmil Станіслав Володимирович. Будь ласка, коротко про себе розкажіть, одружені ви чи не одружені, бо тут є і неодружені дівчата, наскільки мені відомо. От, щоб, щоб ваша персона була більш цікавою для всіх.
Добре, всім доброго дня. Е, Я Hmil Станіслав Володимирович, не одружений. Е, Народився, виріс в Борисполі, е, закінчив стаціонар Київського національного університету будівництва та архітектури, другу вищу освіту отримував в Івано-Франківському нафтогазовому університеті. Е, До управління працював е, архітектором в групі компанії «Ашан», французька група. Е, Будівництво, проєктування е, торгових центрів, е, гіпермаркетів, е, зонування території, концепції розвитку, це все входило в мої обов'язки. Е, До працював е, при департаменті головного архітектора в корпорації «Золоті ворота». В принципі, коротко, що про себе.